Вночі відбулося вторгнення російської армії на територію України. Тому я хочу зараз сказати своє бачення, чому Путін примусив сьогодні Україну підписати ці мінські протоколи. І вже навіть сьогодні вночі російські танки атакували Краматорськ, Слов'янськ, Донецьк.
Я считаю, что я имею право на правду, и вы имеете право на правду.
Я дякую своїм конкурентам на цих виборах, які прийшли і все ж таки дебатують. Але ми бачимо вільне крісло Петра Порошенка, який сказав, що будь-які громадські ініціативи, у тому числі і створення громадського штабу опору, можуть дестабілізувати ситуацію.
Когда, например, политики имеют огромную часть своего бизнеса в России, Порошенко стал единым кандидатом от всей олигархии нашей страны.
Они не могут быть свободными, они не могут принимать решения независимые. І коли практично політик, який сьогодні балотується в президенти, їде до людини, яка заарештована практично в Відні.
Но я никогда не буду поддерживать сохранение в нашей стране кланово-олигархической системы.
Олігархія – це система, вона дорівнює корупції. Хочу Петра Олексійовича закликати познімати оті на десятки мільйонів доларів понавішані по всій країні бігборди.
И поэтому я не поддержу Петра Порошенко в первом туре.
Треба негайно організувати ставку головнокомандувача і взяти президент України всі важелі управління обороною країни в свої руки. Або Путін сам цей таймер зупинить, практично зупинивши агресію на Донбасі, або він може прискорювати цей час свого власного падіння, якщо він буде нарощувати агресію. Це дасть нам можливість чітко координувати всі дії, діяти ефективно і рішуче. Якщо поряд немає журналістів, поряд немає народу в достатній кількості, щоб цьому опиратися, немає еліт, які сьогодні вважають, що модно бути розчарованими. Дорогі друзі, модно бути розчарованими на тому світі. Їде ціла команда на чолі з Петром Олексійовичем і знаходить час, на відміну від того, щоб з людьми поспілкуватися. Треба боротися і боротися за праведні цілі, а розчаровуватись потім. Інша справа, якщо країна обере іншого президента. А власне сьогодні у мене є один конкурент.
Я думаю, що нам доведеться заходити ще на третю революцію.
Тому я і вас прошу, що, ну, можливо, багато чого нас розчаровує в житті, мене теж. Мене запитали, а от що робити, коли вам ніж в спину втикають? Так я кажу, якщо я до вас спиною повернуся, то місця немає просто, там все в ножах і в уколах.
Я хотіла би, щоб ми твердо вірили, що це зло тимчасове.
Я не маю намірів розчаровуватися, я маю достатньо сил, щоб піднімати розчарованих в політиці, в суспільстві і все ж таки рухатись вперед.